Результатам домовленості між українською і американською стороною. А є окремий statement американсько-русський. Чому? Тому що вони трішки різняться. Ви зараз зрозумієте, чому, і зрозумієте позицію сторін. Передусім, про що ми домовились, що може бути тиша на морі і вільне судноплавство. Ви, в принципі, це знаєте. І окрім того, що коротко сформульовано в statement і, ви це прочитаєте. Ми вдячні американській стороні за цей результат. І важливо, що ми проговорили окремо з американською стороною також, що і щодо інфраструктури. А ми цьому виділили багато часу, що мається на увазі, якщо це тиша на морі і вільне судноплавство, ми говоримо і про інфраструктуру. Ну, подивимося, як це буде виконуватися. Про це окремо з вами поговоримо, про деталі. Портова інфраструктура тощо. Другий пункт – це не бити ударами по енергетичній системі, по всій енергетиці, скажімо так, по мережі, по всій енергетиці країн, так, України та Росії. Так, і тут окремо американській стороні ми ще передали об'єкти, те, що я і говорив, що ми будемо окремо передавати лист з об'єктами, які ми вважаємо стратегічними об'єктами інфраструктури. Тому що ми з цим їхали також, ми хотіли, що окрім енергетики ми будемо проговорювати і будь-яку цивільну інфраструктуру. В statement і цього не буде щодо цивільної інфраструктури, але ми це домовились. В принципі, американська сторона вважає, що, в принципі, тиша в небі, так, щодо енергетики, це стосується і іншої цивільної інфраструктури. Але, тим не менш, вже хороший результат, якщо не будуть завдаватись удари по енергетиці. Це вже немало. Це другий пункт. Щодо третього пункту, це контроль і моніторинг. Ми домовилися з американською стороною, що можна залучати, окрім Америки, треті сторони. Тобто це непогано, наприклад, когось з Європи або, наприклад, Туреччину, можна щодо ситуації на морі, так, може хтось з Близького Сходу щодо енергетики. Тобто це окремі технічні питання. Але третій пункт про те, що контроль важливий, моніторинг важливий, і можна залучати інші країни для моніторингу. Четвертий пункт, який запропонувала американська сторона, всі будуть працювати, щоб в результаті мати сталий мир. Тобто ми готові, ще раз ми говоримо, що ми готові швидко рухатись до безумовного припинення вогню, далі до наступних кроків щодо сталого справедливого миру. <clears throat> І це четвертий і п'ятий пункт. Чому і два statement и? Тому що п'ятий пункт – різниця між нашим документом з американською стороною і русско-американськими домовленостями. Значить, Цього в адженді до зустрічі не було. Русські підняли питання, наскільки нам відомо, тобто, наскільки нам відомо, русські підняли питання щодо допомоги американської сторони русським, щодо транспортування їх агропромислового сектору, їх агропродукції, тобто питання портів, тарифів тощо. Ми на це не пішли, щоб це було в нашому загальному документі. Вважаємо, що це послаблення позицій і послаблення санкцій. На нашу думку, ми ще не знаємо деталей цього пункту, і ми не були присутніми на зустрічі, тому нічого не можу сказати. Але це не було в нашій адженді. Американська сторона підняла, Умєров зі мною зв'язувався, я сказав, що це не є обговоренням безумовного припинення вогню, навіть часткового припинення вогню в небі, на морі щодо зняття тих чи інших перепонів для русських щодо агропродукції. У нас було питання повернення дітей, ви пам'ятаєте, у нас було питання обміну військовополонених та обміну цивільних, тому так і домовились. Буде два стейтмента. В нашому стейтменті п'ятий пункт, що Америка нам буде допомагати з поверненням дітей, військовополонених, цивільних, так, військових та цивільних полонених, а у русських буде те, про що вони з ними домовились. Це, в принципі, коротко. Довгі розмови. Вважаю, що наша сторона знов з американською стороною працювала конструктивно. Хочу подякувати американській стороні і подивимося, як це буде працювати, команді президента Трампа. Були нормальні напрацювання. У мене є питання щодо того, як все це буде імплементовуватись, а вже ж з поверненням нашої команди я хочу більш деталей. На сьогодні це звучить так, що при запитанні нашої сторони, міністр оборони запитав американську сторону, коли це може вступити в дію, так? І вони вважають, що після того, як американська сторона офіційно виходить зі стейтментом, може бути початок вже імплементованих в цьому документі рішень. Так, тому, ну, тут віри русським немає, але я вважаю, що ми будемо конструктивними, і якщо це так, і зараз мені це підтвердить ще міністр оборони по телефону, то значить будемо робити свою роботу щодо імплементації домовленості Україно-американської зустрічі.
Андрій Стасюк, Суспільне. Пане президенте, уточнення щодо перемир'я якраз в морі, це стосуватиметься повністю всіх портів, і також щодо уточнення щодо енергетики, чи входить цей список нафтопереробні заводи, чи це суто ті, що електрика?
Все пов'язане з енергетикою, Ми не вражаємо їх енергетику, вони не вражають нашу енергетику. Я думаю, що є мільйон питань, ну чесно, я так вважаю, буде мільйон питань і деталей, але на сьогодні звучить так, що кожна з сторін не застосовує відповідну зброю по енергетиці обох сторін. Так це звучить. Що стосується, ну, моря, так? Але я вам окремо, як я і сказав, ми окремо, на всяк випадок, передали всі наші об'єкти. Ми передали, які об'єкти ми вважаємо не можуть бути завдані ударами. На всяк випадок, так я і сказав, що ми технічно будемо дуже готові. І так воно і було, ми були дуже готові до цієї зустрічі. Щодо моря, значить, ну, ми говоримо про те, що це тиша на морі і вільне судноплавство. Ми не говоримо про військові цілі, вони не можуть рухатись, так? Ми говоримо, судноплавство вантажне таке, яке у нас йде, воно повинно йти. Вільне судноплавство цивільних суден. Воно не так дуже сильно розписано, повірте мені, в цій декларації. Тобто це ж, ну, скажімо так, це перші кроки. І подивимось, як це буде працювати. Тому що я, наприклад, ставлю таке питання. Ну, ми не можемо поки що писати в першому такому документі слово, наприклад, елеватор. Але що транспортувати, якщо ракета прилітає в елеватор? Тому я, наприклад, і щодо зерна тощо, так? І тому таке питання у мене було, як приклад, і наша сторона спілкувалася з американською стороною, вони вважають, що тиша на морі і вільне судноплавство, цивільне, вільне цивільне судноплавство, говорить про все і про те, що не можна завдавати ударів по інфраструктурі портів.
Володимир Олександрович, скажіть, будь ласка, як ви можете прокоментувати той момент із інтерв'ю Стіва Віткоффа про Крим, Донбас і отих три регіони України? Ну, ви знаєте, це цитата.
Передусім, ви знаєте моє ставлення, я вважаю, що <clears throat> є великі мінуси, а є і плюси у всьому цьому, в цій тематиці. Хочу пояснити свою думку. Ну, передусім, на жаль, багато інформації, яку розповсюдують ті чи інші люди, і персона, про яку ви сказали, вона, його меседжі, на жаль, може, у нього багато різних меседжів, але ці меседжі дуже сильно співпадають з меседжами офіційного Кремля. І не одного разу вони вже ці меседжі звучали. Щодо референдумів. Найбільш доказова історія з референдумом. Ми всі знаємо, що ніяких реальних Законодавчих підстав, щоб проводити референдуми, не було. Друге, ніхто не може легітимізувати ці референдуми, бо вони були під дулом зброї. Третє, мертві душі, і повно доказів того, хто там голосував, хто насамперед не голосував. Тобто всі знають, що ніяких референдумів законних не було. І ніхто їх в світі не визнає. Тому, на жаль, це спочатку, що таке на жаль, а потім де є плюс. Тобто, на жаль, це меседж русських і завжди був меседжем щодо референдумів тільки русських. Друга історія щодо... Ніхто не визнає ці території русськими. І, на жаль, є деякі голоси, ви бачите, в Сполучених Штатах Америки на високому рівні, які розповсюджують цю інформацію, що начебто ці землі колись були, належали і колись були русскими. Тобто це знов ті самі наративи русських, Кремля нічого нового. Далі у них є історія, ну, як вони штучно нам передавали ці території, то що це труд Путіна, всі знають цей труд, він офіційний, він різний, в усіх меседжах його. Я вважаю, що пан Віткофф дуже багато часу просто провів в діалозі з Путіним, але які є плюси в цьому? Я вам поясню. Тобто, ну, коли немає довіри взагалі до людини, то ти не віриш навіть жодному слову. І це те, що буде відбуватись у відносинах, я дуже вірю в це, між Сполученими Штатами Америки і русскими. Тому що вони казали і Віткоффу, і по безумовне закінчення війни, що вони хочуть закінчення війни, безумовно, вибачте, припинення вогню тощо. Ми всі вже бачать, що безумовно припинення вогню не вийшло. Тому що русські не хочуть. Мало того, навіть ці безумовні домовленості, про які ми зараз говорили, щодо неба і моря і гуманітарного напрямку обміну, все одно вони вставили свою агропромислову продукцію прямо там на місці. А так як всі розуміють, що Сполучені Штати хочуть принести результат, і результат потрібен Трампу, і це справедливо, що він про це говорить, що він хоче результату, і вони розуміють, тобто вони в своєму дусі. І невіри русським через це з кожним днем буде більше. Я надіюсь, і дійсно я цю надію дійсно реалістично зараз бачу, але подивимось, що всі, в принципі, наративи русських, до них не буде довіри. Що американська сторона в кінці кінців розбереться з цими наративами, що все це є брехнею.
Так, ну вже я не хочу про дрони, я не хочу просто все це коментувати. Воїни, до речі, в Курському напрямку, це ще один з таких аргументів, що наші воїни в оточенні, про це говорив і Віткофф, і русські, або русські, і Віткофф, і все. В принципі, ніхто більше не говорив, тому що достатньо просто подивитись на супутник, і він є у американської сторони. Я не бачу цих проблем. Просто я не бачу цих проблем. Оточені наші військові не були там. Ніколи не були. І не могли бути. Бо ми б не ризикували своїми людьми заради їх там гектарів. <clears throat> Ось і все. Тому я і кажу, на жаль, є мінус, що все-таки багато руської інформації присутня, але є і плюс, що потрішки цей міф про бажання закінчити війну Путіном, цей міф зникає.
Чи правильно зрозуміла, з моменту оголошення заяви американською стороною часткове припинення вогню набуває чинності і додаткові документи не потрібні?
Ми так вважаємо. Ми поставили таке саме запитання, нам нема кому ставити було. Ми, наша команда, поставила це запитання американській стороні. І вони сказали, так, ми чекаємо сигнал від офіційного Вашингтону, але ми вважаємо, що після того, як Вашингтон офіційно виходить з двома стейтментами, з цими стейтментами, в яких різниця тільки один пункт, як я вам сказав, то тиша на воді і тиша щодо енергетики повинна працювати. Повинна працювати, на їх думку. Безумовно, це залежить і від команд президентів своїм військовим. Безумовно, це залежить.
А наступні раунди переговорів призначені?
Домовились, що будуть найближчим часом.
Дякую, Сенко Віталій, УНІАН. Пане президенте, я хотів вас запитати, а чи взагалі можливо з росіянами домовитись про припинення вогню, якщо вони озвучать уже вимоги, щоб їм віддали Херсон і Запоріжжя? І в цьому контексті під час сьогоднішніх і вчорашніх перемовин, чи були вже якісь поступки з російської сторони і нашої сторони? Дякую.
Питань території немає, тому все одно, що вони говорять. Ми з вами повинні йти в нашій стратегії. Я вважаю, що які б рішення щодо припинення вогню не були, навіть часткові, вони в нашій стратегії. Чому? Тому що ми цим показуємо конкретно, що ми хочемо закінчення війни. Ми цього хочемо і йдемо до цього. Тому, коли вони починають викручувати, що не повне припинення, а часткове, не в цій області, а в цьому регіоні, все одно це програш для того, Хто дійсно хоче продовжувати війну. Тому що він буде зривати будь-які домовленості щодо припинення вогню. В нашій концепції все дуже просто. Ви не хочете повністю? Ми ж вам казали. Окей, хочете небо? Поїхали. Ні, не хочете небо, хочете з морем? Поїхали. А хочете море і частково енергетика? Поїхали. Тобто це в нашій стратегії. Наша стратегія – безумовно домовлятись про те чи інше припинення вогню. Як тільки ми домовляємось, ми свою роботу зробили. Далі американська сторона, вона моніторить. І тоді вже у нас є питання до американської сторони, до партнерів, як ми про це і домовлялись. Яке запитання? Якщо русські порушують це, у нас питання до президента Трампа. У мене тоді пряме запитання до президента. Я дуже вдячен. Ви дійсно намагались, все правильно. Ви як змогли, так домовились. І дай Бог, щоб йому вдалося, бо ми зацікавлені. Але якщо вони порушують, ось докази, просимо тиск, просимо санкції, просимо зброю і так далі. Ось моя позиція до цього. Тому і вони очікують постійно русські. А що, якщо так? А що, якщо етак? Дивіться, ми готові і до таких кроків.
Анна Пшемиська, Deutsche Welle. Пане президенте, маю питання щодо контролю за цим припиненням вогню, точніше уточнення, чи є згода від якихось третіх країн, які б могли контролювати його, і чи піднімалось питання американських санкцій, чи ще якихось засобів тиску на Росію, якщо це припинення вогню не буде дотримуватись?
Ми хотіли поставити дуже багато різних питань. І це правда, що мандату на відповіді на ці питання або обговорення у цієї команди не було. Ця команда обговорювала саме тільки ті питання, про які ми домовились. Питань ніяких не було щодо території, питань ніяких не було санкцій. Єдине, що ми підняли через той пункт, про що я вам сказав, що ми вважаємо, що це частина послаблення тиску на них, і <clears throat> це невчасно. Так, а що стосується
Третіх країн?
третіх країн, ні. Вони про це домовились, ми не проти третіх країн.
Тобто суть полягає в тому, що ми не проти третіх країн. Суть домовленості.
Ні, суть домовленості щодо моніторингу в тому, що моніторинг здійснює американська сторона і не тільки, так? Тобто ми розуміємо, що де-факто у нас домовленості з американською стороною. І пункт так сформульований, що ми не проти, всі не проти залучення третіх сторін. Тобто це говорить про те, що у нас є розмова і діалог з американською стороною. І для нас вони головні, хто відповідає за моніторинг.
Тому що і, ну, розвіддані у нас з американською стороною, ви це прекрасно знаєте. Так? А які це треті країни? Американська сторона піднімає питання, чи всі не проти третіх країн. Обговорювали вони на робочому рівні, команди обговорювали, що це може бути, якщо море, це може бути Туреччина, ніхто ще не спілкувався, це може бути Туреччина, це може бути хтось з Близького Сходу, як Саудівська Аравія щодо енергетики, може бути. Але дивіться, поки що це може бути. Я вважаю, що на сьогодні хтось повинен це моніторити. Тому я вам так і сказав, на мою думку, на сьогодні є американці і є ми. І це немало. І ми знаємо, як це моніторити. Небо, енергетику і море. Дуже швидко ми все це змоніторимо, вибачте за використання такого слова, і дамо всі відповіді американській стороні, де було порушення.